Цього разу я розповім про всім відомий та навіть трохи нашумівший спосіб фарму. Цим способом користувались ще у Cataclysm, а зараз на старті Pandaria з новими талантами та екіпіруванням він набуває нового сенсу. Звісно, говорю я про Накс, і, мабуть, кожен фармер знає про цей спосіб, але у сьогоднішньому відео я трохи перевірив, як воно працює насправді, і у кінці відео ти побачиш конкретні цифри та дізнаєшся особисто мою думку стосовно цього способу фарму. Для тих, хто не знає, знаходиться Naxxramas ось тут, у драконному погості, фармиться він у режимі десятки нормала, у всіх інших режимах ти будеш затрачати значно більше часу і фармити будеш повільніше. Для того, щоб можна було ресетати інстанс, тобі одразу потрібно створити премейдову групу, а для того, щоб іншим гравцям її не було видно у списку, просто постав галочку Private. Квартал, який фармиться, знаходиться ось тут, у кварталі Плаг, і, до речі, оскільки паки, які потрібно фармити, знаходяться між першим і другим босом, першого боса потрібно обов'язково вбити для того, щоб розблокувати доступ саме до тих мобів, що потрібно. У всіх наступних ресетах треш перед першим босом вже буде зачищений, оскільки якщо ти вбиваєш якогось боса, то треш перед ним більше не з'являється, навіть якщо ти ресетнеш. Тепер, коли перший бос вбитий, я починаю фармити пачки, мою сумку, а також наявну кількість золота ти зараз бачиш. Я сильно пришвидшив відео, оскільки загалом весь фарм зайняв у мене майже півгодини, і через ці півгодини я просто вперся у ка де. Максимальна кількість ранів, яку ти можеш зробити за одну годину, складає десять разів, і чим швидше ти ці десять ранів зробиш, тим краще, оскільки у тебе буде більше вільного часу, щоб зайнятися іншими справами або ж навіть зайти на іншого персонажа і фармити ним, поки у першого персонажа ка де. До речі, для того, щоб відслідковувати ка де інстансів, я раджу використовувати аддон Nova Instance Tracker, він показуватиме, скільки ти загалом зробив ранів за цілий день та окремо за годину і коли всі ці кедешки пройдуть. Насправді, якщо ти захочеш зайнятися цим більш професійно, мати цей аддон це просто must have, він дійсно дуже допомагає. Один ран в середньому повинен займати у тебе не більше трьох хвилин, у мене ж він займав навіть дві з половиною хвилини, помагав мені у цьому талант на пір'я, по суті весь час я бігав майже як на маунті, також кожен окремий ран дає приблизно від шістдесяти до сімдесяти самого справжнього і чистого золота, тобто такого, яке просто падає з мобів. Також приблизно кожні ранів чотири у тебе будуть повністю або майже повністю забиватись сумки, звісно, їх потрібно чистити. Вендори, до речі, знаходяться не так далеко, ось тут найближчий вендор, якщо ти граєш за Орду, або ось тут, якщо за Альянс. Окремо дуже зручно у цьому способі мати мамонта з вендорами, його можна використовувати одразу біля входу у рейд, оскільки у мене є такий мамонт, це доволі сильно економило мій час. І так як я вже заговорив про вендорів, то також повинен сказати, що буквально весь шмот я просто і тупо продавав вендору і лишав лише тканину. Якщо ти інчантер, то весь зелений шмот або самий дешевший з нього, до речі, ти можеш розпиляти, і насправді на цьому скоріш за все у тебе вийде заробити трохи додаткового золота. Проте я вирішив цього не робити, тому що це все ж таки займає і додатковий час. Я ж вирішив просто продавати все вендору, і вже скоро ти побачиш, що з цього вийшло. Ще я відзначу те, що оскільки тут насипає непогану кількість тканини, звісно, мати професію tailoring буде доречно. Ну що ж, я закінчив фарм, за майже двадцять сім хвилин мені вдалося зробити десять ранів та впертись у ка де. Кількість нафармленого золота за ці двадцять сім хвилин складає тисячу триста сімдесят золотих монет. Ще раз підкреслю, що все, що мені випадало, я просто продавав вендору. Окремо у мене було ще сімсот тканини, звісно, до цих тисячу триста сімдесят монет потрібно додати ще тканину, яку я нафармив, але тут тобі вже потрібно порахувати самому, оскільки ціна на тканину на різних серверах та у різний час може сильно відрізнятись. Загалом я можу сказати, що цей спосіб є непоганим і не зря про нього багато хто розповідає. У цього способу є дві сильні сторони. Перша – це те, що тут в принципі немає і не може бути жодної конкуренції. Друга сильна сторона – це те, що більша частина золота заробляється просто з вендора і в принципі мати справу з аукціоном навіть і не дуже потрібно. Однозначно слабка сторона цього способу, як і в принципі майже будь-якого способу, де потрібно фармити інстанси, це те, що ти впираєшся у ка де, і якщо ти захочеш фармити нон-стоп, тобі потрібно мати два, а то і три персонажа. Я вважаю, що користуватись цим способом можна, хоча, на мою суб'єктивну думку, на старті Pandaria куди профітніше фармити гармонії та крафтити боєшки. На цьому я дякую тобі за перегляд. Усі найбільші українські гільдії зараз перед тобою. До зустрічі!